Добрий день! Сьогодні ми розглянемо тему завершення та підсумки Другої світової війни. Першим питанням буде завершення бойових дій у Європі, капітуляція Німеччини. З початком тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розпочалися вирішальні бої із розгрому нацистської Німеччини. дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські та польські війська розгорнули Вісло-Одерську операцію, яка згодом переросла у Берлінську. Протягом уже перших днів наступу німецьку оборону було прорвано і сімнадцятого січня звільнено Варшаву. В рамках цієї операції двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року солдати Першого українського фронту звільнили від нацистів концтабір смерті Аушвіц-Біркенау. У дві тисячі п'ятому році Генеральна асамблея ООН встановила цю дату як щорічний Міжнародний день пам'яті жертв Холокосту. У своїй резолюції вона закликала не допускати в майбутньому актів геноциду, засуджувала будь-яке заперечення Голокосту, прояви релігійної нетерпимості тощо. Розвиваючи наступ, на початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року радянські війська просунулись до берегів річки Одер за шістдесят-сімдесят кілометрів від Берліна. Також було оточено німецьке угрупування у Східній Прусії, яке незабаром знищили. Після початку радянського наступу у Польщі, Вісло-Одерська операція, німецьке командування вирішило припинити наступ в Арденнах і перекинуло найбільш боєздатні частини на Східний фронт, в район озера Балатон в Угорщині, де гітлерівські війська намагалися наступальними діями деблокувати оточене угрупування в Будапешті, але безуспішно. Відбивши запеклі атаки ворога, Червона армія перейшла у контрнаступ і чотирнадцятого лютого оволоділи Будапештом, четвертого квітня Братиславою, а сьомого квітня Віднем. восьмого лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року війська союзників, перегрупувавши і поповнивши частини, що зазнали значних утрат під час німецького наступу, почали операцію з форсування Рейну та захоплення Руру, промислового центру Німеччини. Ця операція супроводжувалась стратегічними бомбардуваннями Німеччини. Під час авіанальотів на Дрезден загинуло більше ста тисяч мирних громадян. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року розпочався наступ англо-американських військ на півночі Італії, завершивши визволення країни за допомогою партизанів другого травня. Мільйонне угрупування німецьких військ склало зброю. Під час цих боїв партизани захопили у полон Муссоліні та багатьох керівників фашистської партії і держави. Всі вони були страчені. Розвиваючи успіх, союзницькі дивізії звільнили Баварію, Західну Австрію, частину Чехії. У результаті успішного форсування Рейну німецьке угрупування в районі Руру було оточене і сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року воно припинило опір. Після цієї поразки гітлерівці майже не чинили опору на Західному фронті. Війська альянсів швидко просувалися на схід.
І вісімнадцятого квітня їхні передові частини вийшли до Ельби. двадцять шостого квітня в районі Торгау відбулася зустріч американських і радянських військ. Найдраматичнішою сторінкою Другої світової війни стала Берлінська операція. При обороні столиці Рейху гітлерівське командування робило все для реалізації гасла «Берлін залишиться німецьким». Мобілізовувалося все населення, здатне тримати в руках зброю. На оборонних роботах працювали близько чотирьохсот тисяч осіб. З боєздатних частин створювалися армійські групи для завдання ударів по флангах радянських військ. З радянського боку у Берлінській операції брали участь війська трьох фронтів – другого білоруського, першого білоруського і першого українського. Битва почалася шістнадцятого квітня. Війська наступали через так звані Зеєловські висоти. Лінію оборони противника перед висотами було подолано досить швидко. двадцять другого квітня фронти замкнули кільце навколо міста. Усі спроби деблокувати місто з боку інших угрупувань гітлерівських військ були марними. Майже кожен будинок доводилося брати приступом. тридцятого квітня штурмом узяли Рейхстаг. Над ним замайорів червоний прапор. першого травня на командний пункт восьмої гвардійської армії доставили начальника Генштабу сухопутних військ Німеччини генерала Кребса. Заявивши про те, що Гітлер тридцятого квітня наклав на себе руки, він запропонував розпочати переговори про перемир'я. Про це доповіли Сталіну, який зажадав вести переговори тільки про беззастережну капітуляцію. Відповіді від наступників Гітлера не надійшло, і бойові дії поновилися. Наступного дня штаб Берлінської оборони віддав наказ про припинення опору. Берлін упав. Під час штурму німецької столиці радянські війська понесли великі втрати. сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року генерал Йодль від імені німецького командування підписав у ставці Ейзенхауера в Реймсі у Франції умови капітуляції. Однак радянський уряд висловив протест проти цього однобічного акта, тому союзники погодилися вважати його попереднім протоколом капітуляції. Було вирішено провести підписання акта про беззаперечну капітуляцію в Берліні за участю ес ер ес ер. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в передмісті Берліна Карлсхорсті, зайнятому радянськими військами, представники німецького верховного командування на чолі з Кейтлем підписали акт про беззаперечну капітуляцію Збройних сил нацистської Німеччини. Капітуляція була прийнята маршалом Жуковим разом із представниками США, Великої Британії та Франції. Однак угрупування гітлерівських військ на території Чехословаччини і Австрії ще не склали зброї. Його частини в Празі вели бої з учасниками антинацистського повстання, яке розпочалося п'ятого травня. Кидок військ Першого українського фронту, насамперед танкових підрозділів, дав змогу врятувати місто і його мешканців. дев'ятого травня бойові дії в Європі скінчилися. А зараз ми з вами о, поговоримо про о, рішення Повоєнних конференцій. Наближення завершення війни все гостріше ставило на порядок денний питання про повоєнний устрій Європи та світу. Розв'язанню цього питання були присвячені дві конференції – Ялтинська і Потсдамська, лідерів С Ш А, Англії і С Р С Р, що відбулися у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Рішення, ухвалені на цих конференціях, лягли в основу Ялтинської системи повоєнного світу, яка змінила Версальсько-Вашингтонську. З четвертого по одинадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Велика Трійка збиралась у Ялті у тому ж складі, що і в Тегерані. Ця зустріч стала кульмінаційною в розвитку відносин між Сталіном, Рузвельтом і Черчиллем. Атмосфера майбутньої перемоги мов би відсувала на другий план розбіжності і прагнення кожної зі сторін зміцнити своє становище у повоєнному світі. З багатьох питань вдалося досягти реальних домовленостей. Серед них погодження принципів беззастережної капітуляції гітлерівської Німеччини, ліквідація таких її інститутів, як нацистська партія, репресивний апарат гітлерівського режиму, розпуск збройних сил, встановлення контролю над німецькою військовою промисловістю, покарання воєнних злочинців. Важливим досягненням Ялтинської конференції стало рішення заснувати Організацію Об'єднаних Націй. Для ухвалення статуту О О Н сторони погодилися скликати конференцію в Сан-Франциско. Вирішено було питання про участь Радянського Союзу у війні з Японією. Рузвельт вважав, що це необхідно для якнайшвидшого закінчення бойових дій на Далекому Сході. Саме тому він не заперечував пропозицію Сталіна зафіксувати у спеціальному документі повернення Радянському Союзові після перемоги над Японією Південного Сахаліну, Курильських островів, відновлення права на Порт Артур як військово-морської бази С Р С Р. Не було до кінця погоджено питання про повоєнні зони окупації Німеччини, про репарації на користь переможців. Та все ж вдалося домовитись про створення репараційної комісії. Решта нерозв'язаних питань була розглянута на Потсдамській конференції, яка відбулась по завершенню бойових дій в Європі. С Р С Р представляв глава уряду Йосип Сталін, С Ш А Гаррі Трумен, який став президентом країни після смерті в квітні сорок п'ятого року Франкліна Рузвельта, Велику Британію прем'єр-міністр Вінстон Черчилль, якого двадцять восьмого липня після поразки консерваторів на виборах змінив новий прем'єр-міністр Етлі. Головне місце в роботі конференції зайняла програма трьох Д. Під денацифікацією політичного життя розумівся розпуск нацистської партії та її філій, ес ес, гестапо, усіх нацистських військових і напіввійськових організацій. Активні члени ен ес де а пе знімались з відповідальних посад у громадських організаціях і на підприємствах. Передача суду всіх військових злочинців. Під демілітаризацією розумілось повне роззброєння Німеччини, ліквідація всієї військової промисловості чи встановлення контролю над нею.
В рамках демократизації мала відбутись демократизація системи правосуддя, місцевого самоврядування, скасування всіх нацистських законів, німецькому народу надавалась можливість здійснити реконструкцію життя на демократичній основі. Учасники конференції підтвердили право народів, які постраждали від німецької агресії, на одержання репарацій. Було вирішено розділити весь флот Німеччини нарівно між С Р С Р, С Ш А і Великою Британією. Лідери трьох країн розглянули територіальні питання. Польщі передавалася частина Східної Прусії та територія колишнього вільного міста Данциг, Гданськ. Радянському Союзу передавалося місто Кенігсберг, Калінінград і суміжна з ним територія Східної Прусії. На конференції в Потсдамі був підтверджений намір віддати під суд Міжнародного військового трибуналу головних військових злочинців. У ході конференції була опублікована декларація урядів С Ш А, Британії та Китаю з вимогою про беззаперечну капітуляцію Японії. А зараз ми розглянемо завершальний період війни. На початку тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року флот С Ш А мав грандіозну перевагу, але Японія володіла семимільйонною сухопутною армією, яка вирізнялася високим бойовим духом. З квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року запеклі бої йшли за Окінаву. Півмільйонному угрупуванню Збройних сил С Ш А протистояли сто сорок тисяч японських солдат і офіцерів, залишки японського флоту і сотні камікадзе. Кровопролитні бої на Окінаві закінчилися тільки в середині червня. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року С Ш А, Велика Британія та Китай пред'явили Японії ультиматум, вимагаючи негайної беззаперечної капітуляції. Однак його було відхилено. Це послужило формальним приводом для атомного бомбардування японських міст. Існує точка зору, що використанням потужної зброї С Ш А прагнули здійснити тиск на С Р С Р, який поширював свій вплив у світі. Вранці шостого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року американський бомбардувальник скинув атомну бомбу на японське місто Хіросіму. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Радянський Союз почав наступ на позиції японських військ в Маньчжурії. У ніч проти дев'ятого серпня Червона армія почала воєнні дії на Далекому Сході. Після жахливого руйнування Хіросіми С Ш А знову закликали Японію капітулювати. Відповіді не надійшло, і дев'ятого серпня була скинута друга американська атомна бомба на місто Нагасакі. У результаті загинуло о, близько двадцяти п'яти тисяч чоловік. Уряд Японії дійшов висновку про неможливість подальшого продовження війни. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року японське керівництво повідомило С Ш А, Великобританію та С Р С Р, що приймає умови Потсдамської конференції. Однак наказу скласти зброю уряд ще не давав, і тому радянські війська продовжували наступ. Розгромивши Квантунську армію, вони звільнили від японських окупантів Північно-Східний Китай і Північну Корею, оволоділи Південним Сахаліном і Курильськими островами. Наприкінці серпня в бухту Сагамі ввійшли кораблі американського флоту, з яких на територію Японії висадилися перші окупаційні частини. другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у Токійській затоці на борту американського лінкора «Міссурі» під головуванням генерала МакАртура відбулося підписання акта про капітуляцію Японії представниками цієї країни С Ш А, Китаєм, Великою Британією та Ес Ер Ес Ер. Південний Сахалін і Курильські острови передавалися Ес Ер Ес Ер. Його війська окупували Маньчжурію, Північну Корею. Японські острови переходили під контроль армії С Ш А. Британія, Франція і Нідерланди повернули собі колонії, захоплені японцями. З капітуляцією Японії закінчилася Друга світова війна. Війна поклала початок розпаду колоніальної системи. Боротьба народів колоній проти агресії злилася з національно-визвольним рухом проти метрополій, зростанням національної самосвідомості в країнах Азії та Африки, що зрештою призвело до падіння колоніальних імперій та демократизації ряду європейських країн. Друга світова війна змінила не тільки політичну карту світу, а й долю цілих народів, зокрема депортованих і тих, що були піддані масовому геноциду. Відбувся розкол окремих націй країн на два державні формування, що на довгі роки затримало процес їхнього об'єднання.